Голова СБУ Якименко, міністр внутрішніх справ Захарченко. Вони ким були? Росіянами, що народилися в Росії? Там був один, який народився невідомо де, а цей Коля Азаров. Пам'ятаєте його? Який такий <laughs> От він був, реально, він був етнічний росіянин. Ну, там, і чесно, ні, не росіянин. Про цю історію він був естонець, який взяв прізвище дружини, щоб ніхто не знав про його походження. Люди ж соромляться. От, це те, але намагався принаймні виглядати таким російським шовіністом, правда? Навіть коли був головою українського уряду.
Так.
Ну, тобто, це я вам чому згадав, що він був не росіянин? Тому що це не питання етнічності, це питання політичної мотивованості. В нього вона була така, російська. Ну, от вам і все. Так що тут все, мені здається, абсолютно очевидно. І я не вважаю, що може бути хейт проти нового головнокомандуючого ЗСУ пов'язаний з тим, де він народився і де він навчався. У нас більша частина генералів і вищого офіцерського складу, яка там, ну, такого віку, вона навчалася в російських військових училищах, просто тому, що вони були більше, їх було більше на території Росії. Що всі ці люди, як правило, у нас така традиція була, вони діти військових, це військові династії. Вони туди йшли саме тому, що їх батьки туди фактично не віддавали, так не можу сказати, але своїм прикладом давали зрозуміти, що це краща робота для чоловіка.
Так.
Коли ти народжуєшся в сім'ї військового, в тебе не так багато ідей, ким ти маєш бути, тому що ти бачиш свого батька, цю роботу, вона така чоловіча, по-справжньому, і ти хочеш. От. Я це знаю, тому що мій дідусь був професійним військовим, ми це все знаємо, тобто не треба нам, і багато людей це знає, що тут пояснювати?
То на цьому посту.
Дивіться, у нас є в Конституції дві статті. Стаття 108, 103, перепрошую, що президент України обирається громадянами України на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на 5 років.
Угу.
Так, ну, згідно з цією статтею, повноваження 30 травня мали б закінчуватися.
Так.
Але на це є стаття 108, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. На 5 років, але повноваження діють, поки не буде обраний новий президент.
Так.
Тобто ніяких проблем з перебуванням Володимира Зеленського після 30 травня на посаді не виникає, але виникає питання із повноваженнями. Тому що повноваження закінчуються, а він перебуває на посаді, виконує повноваження до вступу на посаду.
Ага, та-та-та, формулювання. Угу.
Він обирається на засадах права, повноваження продовжуються, але питання є функціоналу.
Це було б зручно. Функціоналом.
Можливо, весь функціонал може бути діяти. Ми не були в такій ситуації. Єдина людина, яка у нас була довше, ніж термін 5 років після обрання, це був Леонід Кучма у зв'язку з Майданом.
Так, Кучма.
Але це був дуже короткий період, і ніхто цим не цікавився.
З тієї точки зору, що просто вже заступав на посаду новий президент, і попередньому президенту нічого не потрібно було робити, йому потрібно було просто знаходитися на посаді.
Ну,
А тут президенту потрібно буде активно керувати державою невизначений час. Значить, президент може побоюватися. Я не знаю, наскільки це, знову-таки, я не юрист, що у нього не буде якихось повноважень. Тобто, що його повноваження будуть в даній ситуації відповідати повноваженням виконуючого обов'язки президента України. Ну, тобто, це неможливість звільнити певних посадових осіб, неможливість призначити певних посадових осіб на їхні посади, а тільки виконуючими обов'язки.
угу. Там.
Це неможливість навіть подати кандидатуру прем'єр-міністра. І що ви пам'ятаєте, у нас був період, коли у нас був виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. І в цей період, скажімо, там глава уряду, міністр закордонних справ, міністр оборони, вони, в принципі, не були ж подані президентом, вони були подані виконуючі обов'язки, президенти самі не мов би були виконуючими обов'язки, хоча були повноцінними керівниками своїх міністерств. Ну, тобто, може бути багато таких речей, які зараз потрібно було б з'ясувати.
Угу.
Можливо, потрібно подання до Конституційного суду, щоб він роз'яснив функціонал президента України у зв'язку з цими двома статтями. Але саме це. Але президент може побоюватися, що у нього не вистачить повноважень для певних дій. І тому, скажімо, він може прагнути замінити всіх тих чиновників, які він хоче замінити, і в політичному військовому керівництві країни до травня. Тому що він може вважати, що у нього обмежений період. Так, хтось працює на посаді.
Угу.
Ну, коли він буде мати бажання, він цю людину замінить іншою людиною.
Угу.
А так це не питання бажання, а питання терміну. Це раз. Потім, як ви знаєте, коли закінчується термін, людина досить часто міняє команду на наступний термін. Це немов би починається наступний термін. Фактично. Він може бути не п'ятирічний, він може бути просто до закінчення військових дій, але це просто нова якість керування. Так може бути теж така точка зору. Тому я думаю, що буде чимало змін. Просто тому, що буде вважатися, що краще всі ці зміни, які хочеться провести, кадрові, провести до 30 травня, щоб потім не мати ніяких ймовірних суперечностей. Щоб просто не перевіряти, можу я це зробити чи не можу. Навіщо? Коли все буде зроблено, і потім я спокійно працюю. І мені навіть не потрібно ні до кого звертатися з цими питаннями, тому що мені не потрібно приймати відповідних рішень. Може, так буде. Я не знаю. Ну, це ж, я думаю, що президент це обговорює з юристами, у нього є юридична команда, і він це розуміє краще, ніж ми.
Так.
Хоча я знову таки кажу, я б, скажімо, отримав би чітке роз'яснення Конституційного суду з цього приводу.
Щоб більше не піднімати цю тему. Ми ж вже переконалися в легітимності його перебування на посаді. Якщо він перебуває на посаді, до вступу на пост новообраного президента. І читати текст. Взагалі це цікавити не буде. Її буде знову цікавити, щоб це відповідало законодавству.
І немає.
Якщо відповідає законодавству, це так воно і є. Вони ж не президента підтримують, вони підтримують функціонуючу державу. В функціонуючій державі таке законодавство. Новообраного президента немає, тому що немає виборів. Ну от вам і все. Те, як працює де-факто, але в будь-якому разі ясно, що за міністрів і за там голову уряду голосують в парламенті, а не на засіданні Офісу президента.
Які є політичними. Так.
Парламентарі мають можливість не проголосувати, правда? Вони голосують. Ну.
Угу.
Так що просто це, розумієте, якщо б у президента не було більшості в парламенті, можна було б це обговорювати. От, у нього немає більшості, і коаліція, яка там є, може скористатися цією ситуацією, щоб нав'язати йому якусь нову постать на посаду прем'єра, але цього нічого немає.
Угу.
По-перше, я ніколи не вважав, що Такер Карлсон журналіст, він пропагандист. Тому що він займається маніпуляціями. За великим рахунком він втратив роботу телеведучого саме тому, що телеканал Fox змушений був заплатити сотні мільйонів доларів у зв'язку з тим, що не зміг довести вірогідності його інформації, тому що він просто це вигадував. Це знову-таки на рівні релігії. Він щось собі там вигадав, і він щось таке говорить, і він вірить, що це так і є.
Угу.
Тому що він, як ми могли побачити під час цього інтерв'ю, абсолютно неосвічена людина. Він дурний. От. Але проблема в тому, що навіть йому, як людині, все ж таки, він же американець, яким би там не був. І йому було смішно. Оця людина перед ним була йому настільки, він там після цього роздував там щоки, от, Путін, розумна людина. Але він не розмовляв з ним як розумною людиною. Він розмовляв з ним як з ідіотом. Тобто з якоїсь там недорозвиненої якоїсь там країни, і от він така, значить, біла людина, яка привезла ці намиста. От, подивіться, га-га. Але така от, напевно, значить, з'їдає на вечерю ця людина когось своїх міністрів. Га-га. От це так виглядало. Виглядало оце як поведінка такого, по його відношенню до Путіна, як поведінка такого білого колонізатора, який там висаджується на своєму там кораблі на берег якоїсь там Індії чи африканської країни. Ось так ставиться до людей. Я б на місці Путіна би не був би втішений цим свою розмовою.